Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як наш настрій впливає на організм. Ви, напевно, помічали, що коли ви радісні та веселі, ви почуваєтесь краще. Коли ми радіємо і сміємося, наш організм виробляє особливі речовини, які називаються гормони щастя. Позитивний настрій допомагає нам бути енергійними. Коли ми радісні, у нас більше сил і бажання гратися, займатися спортом і вчитися чомусь новому. Коли ми добре настроєні, ми легше справляємось з труднощами і проблемами. Позитивний настрій допомагає нам дружити з іншими. Коли ми веселі і доброзичливі, нам легше знаходити друзів і підтримувати дружні стосунки. Коли ми у гарному настрої, ми краще спимо і наш організм краще відпочиває. Діти, позитивний настрій – це дуже важливо для нашого здоров'я. Допомагає нам бути здоровими і бадьорими кожен день. Якщо ми будемо радіти, сміятися і залишатися оптимістичними, ми будемо здоровими і щасливими. До побачення!